Ну що ж, ви просили, ми зробили. У нас сьогодні унікальне демо на унікальному полі з унікальними агрегатами. Це AXION 950 потужністю 410 кінських сил. І в спарці він працює з RUBIN 10 шириною захвату 6 метрів. Якщо звернете увагу, у нас дуже важкі поля, це торфяні поля, але тим не менше наш потужний красень, як нас всі називають, зелений монстр, справляється зі своєю роботою на відмінно. Тому звертайтеся до нас, звертайтеся на компанію ЛАН, ми будемо вам завжди раді.